Ви затримуєтесь в порядку двісті шістдесят другої статті Кодексу України про адміністративне правопорушення з метою виконання двісті п'ятдесят дев'ятої з метою доставлення вас до Житомирського, до найближчого територіального центру комплектування соціальної підтримки для складання протоколу у зв'язку з тим, що скласти протокол не можна на місці, у зв'язку з активним зверненням про те, що вам було надіслано електронну повістку за місцем проживання, ви її не отримали.
Так.
Або отримали, не проігнорували. Ви чуєте?
Так, я чую.
Чуєте.
Чекаємо адвоката.
Безоплатну правову допомогу повідомлено. Бери трубку, можете.
Чекаємо.
Адвокату?
А як бути з пияками у мене за вікном, хлопці? Які там постійно пиячать і погрожують дружині голову відрізати. Що ви на це скажете? Хто їх захистить, крім мене, якщо у вас не виходить уже четвертий рік? Хто? Декілька днів назад голову погрожували відрізати дитині. Один рік. Скажіть, будь ласка, хоч щось. Що мені в такій ситуації робити? Ви мене щось десь закриєте, а вони будуть вибивати знову двері дружині.
Чого вас? Хто має закривати? Хто вас має закривати?
Знову будуть двері вибивати, показати відео вам.
Чого вибивати? Хто має вибивати? До вашої дружини
Я там знаю, хто зразу побіжить і дізнається.
ніхто не, не провокує, не провокується конфлікт, дружина.
Мені погрожували, сказали, що якщо ти не перестанеш викликати поліцію, реагувати на це, що в тебе п'янки відбуваються за вікном, ми тебе в Т Ц К тебе відправимо, що тебе, тебе в бусик загрузимо, вб'ємо, мене погрожували.
Ну зараз всюди так. Та зараз багато де так кажуть.
Що?
Зараз багато де так кажуть, ну не робиться. На даний час є активне звернення про те, що вам було направлено електронна повістка, ви на неї не відреагували. Так?
Нічого мені ніхто не направляв.
Є активне звернення, необхідність.
Я дізнався про це сьогодні перед тим, як до вас потрапив.
У вас фотографія є на телефоні про дане повідомлення. Що ви розказуєте?
А від кого ви дізналися про це?
Ну.
Хто вам повідомив?
Тільки сьогодні я оце
У
Хто вам про це
побачив.
вас на, теле... У вас на телефоні є
повідомив?
Мені кудись щось хтось відправляв.
звернення.
Ви знаєте, де я живу? Ви не знаєте, де я живу?
Ви показували фотографію на телефон.
Ми не відправляємо повістку.
Ви всі знаєте, ви ж не раз у мене вдома були.
Та знаю я теж.
Так ми ж не відправляємо повістку.
Ви знаєте ж, де я живу? Це ж сьомого числа,
Дивіться.
Правильно.
сьомого місяця.
Сьомого місяця, так.
І це, що ви за цей час не могли до мене завітати в гості. У вас є, мій, є номер телефону мій.
Ну, у вас же ж там видно, від якого числа надійшло звернення. Ну, у вас же ж є
Леонідович.
Так.
фотографія.
Леонідович, ви затримані, будь ласка, ховайте телефон. А,
Ми чекаємо адвоката. Без адвоката я нікуди не піду.
Адвокат повідомлений, він прибуде.
Ні, я чекаю тут.
Е, попереджаємо.
ваші права не порушені.
Мої права порушені, тому що адвокат мені сказав чекати тут.
Кого повідомити з родичів вашого затримання і повідомити?
Повідомлена дружина.
Чекати тут.
Ви дружину повідомляли свою дружину про затримання ваше, правильно ж?
Повідомляли.
Мені адвокат сказав чекати тут.
Адвокат приїде, поспілкуєтесь з ним на місці на
Адвокат ваш приїде чи ні?
Приїде, чекаємо.
Монтани двадцять сім.
Ваш приїде?
Чекаємо.
Коли приїде?
Не знаю, коли приїде, тоді приїде.
То ваш адвокат приїде, чи ви безоплатно?
Наберіть, будь ласка, ще.
І право, поки право безоплатного. Я ж не знаю, коли мій приїде.
Безоплатно. Ну, а як він вам має сказати?
Я ж не знаю, коли приїде безоплатний.
Я вам повідомляю, дивіться, в порядку адміністративного затримання до вас може бути застосована фізична сила та спецзасоби.
Якщо мій трошки затримується, вже застосували фізичну силу.
В порядку адміністративного затримання. Я не за ті ваші конфлікти, за ті пияки. Я, я не за те говорю, розумієте?
Вже на мене нападали.
Не за ту ситуацію, а за нинішню. До вас може бути застосована фізична сила і спеціальні засоби.
Тобто, щоб нанести мені ще більшу травму коліна?
Ви це почули? Ні, ні. Коліна ваше ніхто не вилучить.
Вам пропонується пройти добровільно.
Вам просто дивіться, під час адміністративного затримання можуть бути застосовані фізична сила і спецзасоби. Також в порядку